Всіх вітаю! Ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. Сьогодні у нас 3 листопада 2022 року. Хочу сказати, що 3 листопада традиційно відмічають День ракетних військ і артилерії, до яких я відношуся. Це один із самих сильних родів військ, захищаючих нашу незалежність від російських окупантів. Хочу нагадати, що з початку повномасштабного вторгнення втрати ворога становлять порядка 70 тисяч окупантів. Переваги головні над російськими фашистами. В них перевага – це кількість, перевага артилерії України – це якість. Також маю бажання і можливість завдяки пану Вадиму показати вам 27 спецпогашень і конвертів і одного конверта першого дня міста Києва. Також хочу ще подякувати пану Вадиму за допомогу в усьому, що пов'язано з філателією України і не тільки. Часом мої ідеї бувають нездійсненні, але пан Вадим завжди мене вислухає, порадить і по мірі можливості допоможе. Можна сказати, що мої ідеї завдяки цій людині втілюються в життя. Я йому за це щиро вдячний, за допомогу, яку він допомагає мені в збиранні моєї колекції, в поповненні. І хочу сказати, що я про це не забуду ніколи. І дякую, що ви мені допомагаєте. От покажу вам зараз вільні, незламні, незалежні, поштовий блок, новий поштовий блок, який був випущений поштовим апаратом Укрпошти до 31-го Дня Незалежності України. Бачите. До нього увійшла марка з українським воїном і 6 ілюстрацій, які показують останні 6 місяців Великої восьмирічної війни українського народу з окупантами. Ілюстрації даного блоку виконані у чорно-білій хроніці. Це трагічні історії українців, які відбувалися в різні періоди воєнного стану, воєнного часу в різних регіонах України. Вони об'єднані одним словом війна. Бачите ці ілюстрації. Перша, наприклад, ілюстрація. Це жінка, що стоїть. Жінка, що стоїть, от перша ілюстрація, жінка, що стоїть у багатоповерхівці на уламках зруйнованої квартири. Бачите.
Також матір з дитям, що переховується від ракетних ударів. Дівчинка перед купою, на блоку вже зображено. Дівчинка перед купою згорілих цивільних авто. Драматичний театр на блоку теж зображений. В Маріуполі з сигнальним написом «Діти», який став останнім прихистком для багатьох українців. Святогірська лавра, яку неодноразово атакували окупанти. Також дитячий возик, кинуті валізи та іграшки. Наприклад, картини, які я бачив неодноразово в багатьох містах України, і думаю, не тільки я. Так що покажу вам дані спецпогашення і конверт першого дня. 24 серпня я мав можливість і змогу побувати і прийняти участь на урочистих спецпогашеннях в місті Рівне. А зараз можу показати вам всіх міст спецпогашення і конверт першого дня. Можливо, комусь буде цікаво. Також хочу наголосити, що блок даний вийшов примірником 1 мільйон екземплярів, бо його номінальна вартість 60 гривнів. Тираж конверта КПД, наприклад, цього першого дня, тираж 100 тисяч примірників. Так що зараз ми вам покажемо повний комплект України. Буду показувати ближче штемпеля. От ви бачите, перший конверт це був погашений місто Рівне. Це конверт першого дня столиці Київ. Бачите, так виглядають. Опис іде конверта. Українська, англійська мова. Тираж 100 тисяч. Київська область, село Демидів.
Місто Севастополь. Також відбувалося спецпогашення в Києві. Автономна Республіка Крим. Також відбувалося спецпогашення в Києві. Я думаю, що ми скоро в Криму також будемо проводити спецпогашення. Херсон. Також відбувалося спецпогашення в Києві. Найближчим часом, напевно, ми і в Херсоні будемо проводити вже спецпогашення. Так, це в нас було в Чернівці. Чернігів, Черкаси, Хмельницький, Запоріжжя, Харків, Львів, Одеса, Івано-Франківськ, Донецька область, Покровськ. Ще в мене вдома є відправлення, ще дякую тим, хто мені відправляв даний блок. Можливості зараз показати відправлення немає, але думаю, після нашої перемоги все покажу. Також Покровськ, Донецька область, Луганська область, Покровськ, Донецька область. Бачите, такий штемпель теж був. Наприклад, тут. Тут Донецька область, Покровськ, а в даному Луганська область, Покровськ, Донецька область. Бачите. Досить цікаві речі. Місто Суми, місто Полтава. Я думаю, багато філателістів з України побачать свої міста. Дехто, напевно, і має конверти. Кропивницький, місто Житомир, місто Ужгород. Дякую також місто Ужгород за листи. Все отримав. Дякую вам.
Кривий Ріг, Дніпропетровська область, місто Дніпро, місто Луцьк, місто Вінниця, місто Тернопіль і місто Миколаїв. Так що показав вам повний комплект. У мене ще є багато дома дещо зроблено. Також папки ще виходили до даної події. Карт Максимуси виходили. Ой, карт Максимуму не виходили, напевно. Я ще вже навіть не пам'ятаю. Все так було бігом. Так що таке було у нас відео. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Перемога за нами! Всім пока!